Добрий день! У цьому відео ми хотіли б ознайомити вас із можливістю розсилки повідомлень клієнтам про майбутні візити та з інших приводів. Налаштування розсилки не складне і проводиться безпосередньо в системі управління EMEXES Cosmetology. Почнемо з того, що ця функція вимагає попередньої її активації у вкладці «Розсилання повідомлень». Спочатку рекомендуємо вам ознайомитися з вартістю цієї послуги, яка залежить від країни, в якій ви ведете діяльність. Ціна відправки одного СМС до 133 символів також може змінюватися з плином часу. Якщо вас усе влаштовує, заповніть форму заявки на підключення послуги відповідно до ваших даних. Зверніть увагу, що країна надсилання СМС має збігатися з країною, яку ви вказали під час купівлі системи управління. Період модерації заявки становить від 10 до 16 днів, після чого ви отримаєте доступ до цієї функції. Після активації послуги у вкладці «Розсилання повідомлень» з'являться чотири розділи з різними типами повідомлень і вікно особистого балансу коштів на надсилання повідомлень клієнтам. Тут ми бачимо назву вашої організації, яка слугує ім'ям відправника в сповіщеннях, значення теперішнього балансу і кнопку «Поповнити». Для того, щоб розсилка повідомлень працювала, на рахунку вашого балансу завжди має бути необхідна сума коштів. У правій стороні вікна ми можемо бачити історію поповнень і статистику витрат коштів за категоріями повідомлень. Далі перейдемо до налаштувань цих самих повідомлень і почнемо з головної категорії «Нагадування про прийом». Щоб активувати цей сервіс, пересуньте повзунок праворуч. Далі вам необхідно скласти текст повідомлення з нагадуванням про майбутній прийом. Для цього ми рекомендуємо скористатися шаблонами і створити цей текст тут. Вводимо назву шаблону, яка допоможе вам орієнтуватися серед наявних, і заповнюємо текстове поле. На початку повідомлення ми бачимо автоматично застосовану функцію звернення до пацієнта на ім'я. Щоб скасувати її, просто видаліть символи на початку повідомлення. А для повернення цієї функції натисніть «Фрагменти», ім'я пацієнта. Склавши шаблон, його необхідно зберегти. Далі вибираємо його зі списку та натискаємо «Застосувати шаблон». Нижче ми можемо зазначити дані, які фігуруватимуть після тексту повідомлення, а саме дата та час прийому пацієнта, прізвище лікаря, до якого записано пацієнта, та номер кабінету, в якому відбудеться прийом.
Нагадаємо, що кількість символів у повідомленні не повинна перевищувати 133. Відповідно, для того, щоб застосувати додаткові дані в повідомленні, має бути запас за кількістю символів. За замовчуванням закладено таке. Ім'я клієнта займає 25 символів, дата і час візиту – 16, ім'я лікаря – 22 і номер кабінету – 5 символів. Після того, як ви сформували повідомлення, радимо скористатися його попереднім переглядом. Наступним параметром налаштування є час надсилання повідомлень. Ви можете призначити надсилання повідомлення в момент створення візиту або через деякий час. Також можна сповістити пацієнта про майбутній прийом за певну кількість годин або днів. Далі бачимо, що сповіщення надходитимуть за всіма актуальними візитами в статусах «Заплановано», «Підтверджено» і «Немає зв'язку». Цей параметр застосовано за замовчуванням, але за необхідності ви можете змінити його. Перевіривши всі дані, які ви вказали в налаштуваннях, натисніть «Зберегти зміни», і ваші пацієнти почнуть отримувати сповіщення про запис на прийом. Історія розсилки кожної з категорій розташовується праворуч. Щоб переглянути вміст відправленого повідомлення, достатньо просто навести на потрібний рядок. Статистику ми можемо переглядати як за сьогодні, так і за попередні дні. Далі перейдемо до категорії «Привітання клієнта». Якщо ви хочете, щоб ваші пацієнти отримували привітання від імені вашої клініки у свій день народження, активуйте цю функцію. Тут також можна створити потрібний шаблон і вибрати час надсилання повідомлення. Зберігаємо зміни, і ваші клієнти почнуть отримувати привітання від вас. Наступна категорія повідомлень – це масова розсилка. Тут ми можемо зробити одноразову розсилку всім пацієнтам клініки або представникам певної статі. Натиснувши «Надіслати зараз», ви запустите процес розсилки повідомлень. Архів за цією категорією ви можете переглянути, натиснувши на одноіменну кнопку. Також ви можете надсилати особисті повідомлення одному або кільком клієнтам. Наприклад, якщо у вас є пацієнти-боржники, які не поспішають повертати борг. Вартість розсилки особистих повідомлень, як і вартість масової розсилки, залежить від кількості одержувачів. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли будь-які труднощі у використанні системи управління, зверніться до служби підтримки, і ми з радістю допоможемо вам.